Мрійте, майте високу мету. Кидайте виклик будь-якому з ваших ворогів. Ще раз кажу, неважливо, наскільки ви міцні, неважливо, наскільки міцний ваш ворог. Важливо інше. І гіджра цьому вчить нас. Плануйте. Плануйте, дійте. І ви обов'язково досягнете мети своєї, іншаллах. Ніщо, ніхто, ні при яких обставинах не зможе зупинити вас, якщо ви дійсно щирі, якщо ви дійсно маєте цю високу мету заради довольства Аллаха Субхану ва Тааля. Ви, ви обов'язково дійдете до своєї цієї мети. Це те, чому нас вчить гіджра. Бути спокійними, бути впевненими, бути цілеспрямованими, бути тими, хто дійсно уповає на Аллаха, дійсно, справжньо, не, не просто на словах.